Ну а далі поговоримо про людей, які через війну покинули рідні домівки і втратили майно. Статусу ВПО набувають ті, хто переїхав з прифронтових регіонів та залишився в країні. Таких зараз понад 4,5 мільйони людей. Попри виплати від держави, найрізноманітніші програми з фахового перенавчання, у них є головна проблема – відсутність власного житла. Тему продовжить Євген Лесной.
Олена, вчителька української мови з Донеччини, уперше за кілька років узялася за улюблену справу – посадили квіти.
Ми переїхали з міста Святогірська, бо було дуже страшно. Був прильот, ми ледве не втратили доньку. Будинок повністю знищено, згоріли всі квартири.
Цей модульний будинок для родини Олени – можливість отримати хоча б якийсь, хай навіть і тимчасовий, але прихисток.
Коли ми жили на квартирі, ми платили 7 тисяч плюс комуналка. І з 1 січня нам хазяйка сказала 10-12 тисяч плюс комуналка. І тому, як нам зателефонували, ми відразу сюди переїхали.
Пані Ольга з чоловіком – пенсіонери. На початку осені 2024-го виїжджали з-під Куп'янська.
Ну, в общем, вивезли нас волонтери. Вроді як ми їхали, для нас будинок уже був знайдений. Ну, поки ми приїхали, його заселили вже військовими. У нас тут знайомі в Гришківцях. Позвонили до них і, дякуючи їм, оце вони нам знайшли цей будиночок.
Безліч відео в соцмережах, як волонтери та військові возять з-під обстрілів пенсіонерів, а ось їхнє подальше життя часто залишається за кадром. Комусь умовно пощастило.
Кухню облаштували повністю, все переробили, підвели воду, підключили все, все, все.
Ірина Лісова, голова селища Гришківці на Житомирщині. Усі 3 роки, що триває повномасштабна війна, опікується переселенцями.
Взагалі, з початку повномасштабного ми прийняли близько тисячі внутрішньо переміщених осіб, а на сьогодні залишається 177.
Серед тих 177 людей окрема категорія – неповнолітні. І не просто, а діти з дитячих будинків сімейного типу.
Спільно з фундацією Олени Зеленської, облдержадміністрації, райдержадміністрації і нас, і Республіки Естонії, найголовніше це їхнє було фінансування, нам вдалося побудувати дитячий будинок сімейного типу. Там проживає родина і семеро діток. Вони вже знайшли тут роботу, батьки.
На порозі будинку нас зустрічає батько. Діти вдома розповідають про досягнення. Медаль за спортивне змагання отримав уже тут.
На змагання по карате зайняв друге місце, а перше місце по гандболу пліч-опліч.
Цей дитячий будинок сімейного типу приїхав з Костянтинівки, що на Донеччині. На Житомирщину потрапив не одразу.
Муж колись служив в Кривому Розі, і нам його друг надав квартиру безкоштовно, трикімнатну. А потім ми намагалися близько 2 місяців зняти житло, але коли чули, скільки у нас дітей, нам відмовляли.
Батьки-опікуни з названими дітьми тут уже майже 3 роки і лише зараз стали почуватися як удома.
І ми бажали повернутися додому, але зараз ми бачимо, що ситуація ускладнюється кожного дня, і ми не можемо повернутися, тому ми вже Как бы смирилися.
А ось інша родина, так само дитячий будинок сімейного типу, досі чекають на повернення. Мешкають вони у приміщенні муніципальної власності, яку будували ще до початку повномасштабного вторгнення, саме для сімейного дитячого будинку. У Гришковцях вони лише 3 місяці, родом з Херсонщини.
Через обстріли. Остання наша крапля була, коли дрон ворожий влучив в автівку біля наших воріт, тобто наша територія, де діти, в принципі, виходять, граються, і це була остання крапля.
За 3 роки Великої війни це вже не перший вимушений переїзд родини. Навесні 2022 року були в Польщі, потім повернулися і тут знову.
За 6 кілометрів від нас стоїть ворожа армія.
У вимушених переселенців чимало проблем. Фінансова допомога від 2 тисяч гривень за людину недостатня. Часто є проблема з роботою, немає вакансій. Ну а головне – житло. Люди переважно живуть на умовах тимчасового мешкання.
Вже ми виїжджали, так уже пів села не було. Власник будинку, да, зараз вона знаходиться в Польщі.
Так їх немає. Вони то в Польщі десь.
Ну, вона нам сказала, живіть.
А що далі, якщо...
А що далі?
А далі вже нічого не знаю.
Отут у нас вже питання.
Наразі в Україні в статусі ВПО понад 4 мільйони 600 тисяч людей. Із них діти майже 20%. Грошей у держави на житло для всіх переселенців не вистачає.
Прямі збитки житлового фонду, да, за найсвіжіші оцінки, да, Світового банку станом на початок цього року, вони складають там майже 58 мільярдів доларів. Але оскільки концепція розрахунку всіх цих збитків і потреб передбачає, що ми відбудовуємо не як було,
Тимчасово розв'язанням житлової проблеми для ВПО є модульні будинки.
Будинок надається на один рік згідно рішення Житомирської міської ради. Якщо до закінчення терміна у людини не змінюється статус, наприклад, вона не придбаває своє житло, вона має також статус внутрішньо переміщеної особи, приймається рішення і термін проживання продовжується.
В Україні наразі 25 модульних містечок, які забезпечують житлом близько 10 тисяч людей. Але фахівці вважають, що це тимчасові будівлі не найкращий варіант вирішення проблеми ВПО.
Це може дуже небезпечно і це може призвести до певної гетоїзації і відокремлення внутрішньо переміщених осіб від тих громад, куди вони вселяються. Має бути для інтеграції, для включення в життя громади обов'язково має бути простір для комунікації, для співпраці.
Світовий досвід показує, немає нічого постійнішого, аніж тимчасове.
Тобто це кінець 24-го року.
В Азербайджані налічувалось понад 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто осіб, які за законом продовжували мати той статус, який вони отримали ще на початку 90-х.
Олена пережила тільки одну зиму в цьому модульному будинку за італійським проєктом, але у жінки чимало питань до його якості.
Немає вентиляції, хоча будинок дуже теплий, течуть вхідні двері, бо вони одні. Зимою лід намерзає зсередини будинку, такі шматки льоду, і видно вже потрошку мокріють кутки.
Ми звернулися до Міністерства території та розвитку громад України з проханням надати актуальну інформацію щодо кількості ВПО, модульних містечок і їхньої якості. Досі відповіді на наше запитання не отримали. Євген Лесной, Максим Чеблін, телеканал Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.